Послухайте, яка симфонія! Готуйте разом зі мною, я вас навчу. М-м-м. Воно ще й з м'яском всередині. На чебуреки зробити тісто дуже легко. Навіть я впораюсь. Заливаємо трошки гаряченьку водичку. Заливати. Додаємо сільку, добавляти. Добавляємо олійку, добавляти. І просіємо борошно, просіювати. Нічого страшного, що трошки розсипалось. Це ж коврик в нас. І все гарненько перемішуємо ложкою. Перемішувати. Бачите, яке воно має бути? Не рідке, правда ж? Подивіться, яке тісто еластичне. Дивіться, до ручок не прилипає, поки що поставимо, щоб відпочило. А потрібно зробити фарш. Ось дивіться, який він. Перекручуйте м'яско, додавайте цибульки, трошки сільки і перчику. Чебуречок отак от зробили. А тепер ще секретик буде. Надуваємо наш чебуречок, щоб він був гарненький. М-м-м. Це ж я вдома готувала. Сама, без нікого.